Приїхали відпочивати на пляж озеро Лак Мегантік. Озеро дуже велике. На другому році перебування життя в Канаді ми знайшли це озеро. Зараз я вам показую, який тут дуже великий пляж. Озеро само не глибоке. Від берега йдеш по коліно метрів. От зараз видно, де люди ходять, ото глибина по коліно, трохи вище. Озеро дуже на початку дуже дрібне, дуже добре відпочивати з дітьми. Біля берега дітям по коліно. Вода дуже тепла. От я показую, скільки людей відпочиває. Біля озера є ліс. Вон є, люди там стоять, ловлять рибу. Дуже багато палаток. Ми теж поставили палаточку. Наталію покажу з палаточкою. Вон дитина в палаточці. Давід. О. Що розказати вам ще про це озеро? Воно знаходиться в горах. От за озером зразу видно гори. Но водичка дуже тепла. Ми відпочивали на багатьох озерах, але це озеро найбільше нам сподобалося. Озеро називається Лак Мегантік. Є на ньому два хороших пляжі з різних сторін. Озеро дуже велике. Сьогодні ми відпочиваємо на одному такому напівдикому пляжі. Тут є стоянка, за яку ми заплатили дев'ять доларів за трьох людей. Інший раз поїдемо на другий пляж.